Слава Ісусу Христу! Сьогодні 24-й день Адвенту. Центральне слово, яке ми сьогодні обрали для наших роздумів, це ключ. Цей термін в українському словнику має такі пояснення. Ключ є знаряддя для замикання та відмикання замка, знаряддя для натягування струн, музичних інструментів, засіб для розуміння, розгадування когось, чогось, для оволодіння чимось, умовна система позначення літер, цифр, на які заснований спосіб читання якого-небудь шифрованого тексту. Як вибудувати добрі відносини з якоюсь людиною? Кажуть, що до кожної людини потрібен ключ, щоб її краще пізнати. Тобто вибудувати певний стиль відносин, щоб вміло запропонувати потрібне щось людині, потрібно пізнати звички цієї людини, її потреби, її бажання. А який ключ використовує Господь для того, щоб вибудувати добрі відносини з людиною? Наш Небесний Отець промовляє до нас через Боже Слово. А як ми можемо будувати синівські відносини з Богом? Пізнаючи Ісуса Христа через читання та вивчення Святого Письма. Незнання Святого Письма є незнанням Христа. Християнин, який не живиться Писанням, не живе, каже святий Єронім. Отже, для нас, християн, ключем для добрих відносин з Господом є читання та вивчення Святого Письма. Видаліть зі свого серця погані думки чи страхи через брак віри. Дорогий Ісусе, від усього, що можемо спричинити біль Тобі, збережи моє серце.